Відчувала, що крутилась голова, але я тримала себе, ну, максимально в руках. У мене багато раз біля мене взорвався, ну, щось взривалося таке велике.
Зараз не нудить? Щось? Шум якийсь в ухах є?
А,
Все, все, все добре, все добре. Тримайся. За мене тримайся, все.
Ти просто не спіши.
Все, все, все добре, все добре.
Особливо.
О.
Особливо, коли танк.
Все, заспокойся, все нормально. Все.
Я не могу говорить.
Ти можеш говорити. Ти можеш, ти можеш, ти можеш говорити.
Почему я не говорю?
Ти говориш, ти говориш. Ми тебе чуємо, ми тебе розбираємо.
Не надо, не надо, все нормально. Олен, Олен, я тут. Олен, я тут. Все нормально, все нормально, Олена.
Я не говорю.
все нормально. Нормально ти говориш, все нормально.